Ретроградний Меркурій знову в нашому житті, яким буде листопад з 9 листопада і до 29-го він начебто. Дивимось для всіх знаків зодіаку. Овни, яким буде цей період для вас? Подумайте про себе, кожен, хто доєднується. Загальний розклад у овнів дім. Можливо, по ретроградному будете перероблювати щось, щось робити по дому, ремонти, в принципі, дороблювати. Вам Меркурій підсвітить, що треба зробити по дому. Уважно на сантехніку і всі інші побутові також прилади, до речі. Але по ретроградному краще ремонтувати, ніж щось новесеньке купувати. Далі дивимось тельці. Тельці, ваш ретроградний, який буде? Ой, у вас інтуїція, дуже-дуже сильно буде розвинута інтуїція. Прислуховуйтесь до неї, будуть підказки обов'язково. Ви на своєму підсвідомому відчуваєте, що і як треба робити. Далі близнюки. Близнюки для вас, яким буде ретроградний період по Меркурію. Близнюки, хочу для вас саме найкраще, близнючки мої. Ой, ностальгія. Будете сумувати. Можливо, хтось із минулого по ретроградному також постукає до вас, якісь смс-очки можуть прилітати, і якісь прям, ну, з далекого минулого можуть бути події, які вам нагадають і нахлинуть, і підсвітять. Тут на карті написано «Дитинство і туга за близькими» для близнючків. Далі дивимось раки. Я теж рак, я вам вже це казала. Дивимось, яким буде для нас ретроградний Меркурій. А у нас аналіз. Ми будемо <laughs> робити облік і аудит, і аналіз, і теж ретроградний дуже часто нам нагадує якісь важливі моменти, з які треба повернутись і переробити, і зробити, і проаналізувати, і перерахувати. Тому ретроградний дуже часто підсвічує якісь недороблені справи. Далі у нас леви. Леви, ваша карта на ретроградний Меркурій. У левів будівельник. До речі, також можуть бути і ремонти, і якісь повернення і перероблення справ, які будуть стосуватись саме із логікою, із поетапністю, із якимось фундаментом також пов'язані. Тому звертайте увагу на це в цей